Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Сьогодні поговоримо про те, що відбувається в Польщі, як це відобразиться на українцях, чи вийде Польща з Євросоюзу, чи чекає Польщу якась радикальна очистка влади і е, розкол в суспільстві, а також що чекає Україну з її сусідами, тому що ми зараз напряму залежимо від наших сусідів і мати з ними гарні стосунки для нас просто є необхідним, аби вижити. Ну що, вітаю, Сейраш.
А, привіт.
Е, дивись, е, є у кожної нації свої традиції. От ми, українці, ми любимо чубитися, да? Поляки люблять пишатися, але тут найшла коса на камінь, і ми бачимо, що масла в вогонь підливає Російська Федерація. Останні пікети, до речі, група «Типовий Харків» в... Не типовий Харків, перепрошую, харківська група в Інстаграмі постала світлини, де трактори їдуть на е, пікети з радянським флагом, прапором, і е, там пишуть, що Путін, там прийди, Польщі поможи і все інше. Ми бачили такі ж самі плакати «Путін, прийди, Україну спаси», і ми бачимо, чим це закінчилося. Давай подивимося, що відбувається зараз на кордоні. Наскільки велика, великий вплив Росії в цих протестах і ситуаціях?
Ну, от знову в мене випадає, що там вплив через п'ять і десяті руки, тобто там не зовсім, в мене воно якось хитро, знаєш, не зовсім відверто, не зовсім впряму, а ті, хто качає суспільство, організовує мітинги через якісь руки, отримують фінансування з Р Ф і, грубо кажучи, методички з Р Ф, тобто розкочуючи, причому деякі радикальні угрупування, що саме цікаве, впевнені, що вони не мають стосунку до Р Ф, але вони мають стосунок до Р Ф, просто, типу, не зовсім знаючи, що вони мають стосунок до Р Ф. Тобто, знаєш, це такий момент, коли м- які-небудь націоналістичні польські групи думають, що вони зараз борються за е, Польща для поляків, і оця вся історія, а керуючий механізм іде із, із, із нашого сусіда, розумієш, типу, через п'яті-десяті руки.
першого березня буде блокуватися польсько-литовський кордон. Як е, Литва відреагує на ось такі провокації?
М, Литва, до речі, у цьому форматі буде якось достатньо, давай так скажімо, ну, гучно, мабуть, на це реагувати, більш, більш агресивно. Я так розумію, по дев'ятці жезлів, це, типу, або дзеркальна відповідь, або якась, ну, ти зрозуміла, якась така достатньо агресивна реакція.
Тобто
От, дзеркальна агресивна реакція.
Дуда має зустрітися з Зеленським на кордоні України і Польщі. Чи допоможе це якось врегулювати ситуацію?
М, да, це обнулить якісь процеси. Да, це допоможе, це обнулить якісь процеси, але, але тут головне, щоб з нашого боку знову не порушувалися якісь домовленості, розумієш? Бо там а, все одно частка нашої, нашої провини, вона має місце бути. От у чому проблема. У нас дійсно були б з нашого боку порушені, серйозно порушені домовленості. І з-за цього це абсолютно вилилося в те, що вилилося, але воно переросло вже в неадекватну історію. А, причому з, ну, польської сторони в абсолютно неадекватну, тому що ем, якщо на початку це було, знаєш як, дійсно незадоволення пов'язані з порушенням якихось певних, ем, ну, певних домовленостей, які є, які рушили агра- аграрну систему Польщі, Польщі, то зараз це вже переросло в неадекватний е, радикалізм, який не має стосунку до реальних стосунків. Тобто тут потрібно розуміти, що з владною частиною Польщі ми не зовсім та й сварилися, знаєш, типу з керівництвом Польщі. А от те, що відбувається всередині у них під носом, це вже друга історія.
Угу. Чи якось відреагує Польща взагалі на цих радикалів і чому вони зараз мовчать?
Та там же якогось діда затримали, який кричав «Путін прийди», бачиш, ж відреагували. Зараз подивимося. Так. Так, реакція, реакція буде. Реакція буде, але вона буде трохи пізніше. Причому реакція буде по рицарю мечів. Реакція буде по рицарю мечів. Вони наче очікують а, якоїсь п'ятірки жезлів. Тобто якихось, знаєш, більш масових заворушень або більш серйозних провокацій. Щоб під егідою оцієї перетинання межі, уже законної, ти зрозуміла, не, зовсім не в адекват, почати, почати агресивно на це реагу, реагувати, отак от назвемо.
Угу. Чи буде тригер в березні місяці?
Зараз.
М, трохи пізніше, скоріш за все, ніж березень. Трохи пізніше. Це десь про квітень-травень.
Угу.
Ось там от, от там от якісь моменти. Тут буквально якесь вичікування. Вичікування чогось, вичікування чогось, для того, щоб потім дієво це чогось придушити.
Е, ось ця стратегія вичікування, вона правильна? Який буде результат того всього?
М, да, да, в цілому, в цілому правильно, тому що зараз, якщо зараз почати якось агресивно, радикально діяти, це не приведе до такого масштабу якихось а, зачисток та схем. Таке враження, що тут видивляються схеми, можливо, фінансування, знаєш, додатково, да, і якісь отакі от моменти, тобто прощупують, прощупують протестувальників і чекають, коли вони перетнуть межу. От реально тут прям про межу дуже серйозно в мене йде, тобто коли вони перетнуть межу і коли це вже піде в якийсь такий, знаєш, неадекват, коротше, щоб це були законні глобальні підстави, наприклад, не просто затримати якогось полоумного діда там з а, надписом «Путін, да, прийди», а для того, щоб повністю а, зробити незаконну організацію, наприклад, да, від якої виступає цей дід.
Угу.
Тобто тут такий масштаб, вони намагаються взяти в масштаб.
Угу. Е, російський слід буде викрито в цьому всьому публічно, на всю Європу?
Mm, да, якийсь, якийсь російський слід буде дійсно доведений. А, ну, і буде доведений, ми будемо бачити якусь або емоційну промову, або емоційну заяву з цього приводу, тобто такий емоційний момент дійсно, дійсно буде мати місце. А, от, причому воно стосується когось, а, по п'ятірці мечів, когось іще й зсередині. Тобто це не просто, знаєш, там фінансування якого-небудь одного поляка іншим поляком через Р Ф. Ні, це типу з кришуванням когось, хто є при владі, або там, ну, займає якусь посаду. От, типу, з викриттям отакої персоналії це ще буде додатково пов'язано.
Угу. Країни Балтії, е, як взагалі реагу... будуть реагувати на ту ситуацію?
Зараз. М, ну, дивись, чи загостриться якісь прорадянсько, проросійські чуваки в країнах Балтії, а, там хоч, ну, умовно, да, до кінця року або на, хоча б найближчі півроку, да.
Ми будемо бачити якісь намагання розкочувати суспільство всередині.
Угу.
Потроху, знаєш, якось так, такого формату якісь заяви, особливо те, що стосується весни, але тут, скоріше, це про восьме-дев'яте травня, коли вони там вилазять до тих совєтських пам'ятників і, як шутять самі балтійці, о, класно, не зносьте той пам'ятник, тому що всіх е, умалішонних, ностальгіруючих по совку видно одразу, типу, в ці дні.
Угу.
Не зносьте, хай оце буде, знаєш, індикатор, скільки там полоумного народу лазить, да, по нашій, по нашій країні досі. От, ностальгіруючих за великим могутнім совком. От, але Р Ф дійсно буде намагатися качати там е, суспільство, от якраз за рахунок тих, хто не отримав громадянства, хто досі, ну, ти зрозуміла, є е, оцим е, гостьовим персонажем, типу ж там є резидент, не резидент, хто досі є не резидент, то типу там на ностальгічні почуття, на оцю всю історію.
Угу.
Вони думають, що вони зможуть дестабілізувати країни Балтії таким чином, а вони не зможуть дестабілізувати, тому що у країнах Балтії більш радикальний підхід. Тобто все. Або писки позакривали, або зібрав манатки і вали до свого там куди-небудь Іжевська. Все, типу, там більш радикальна така історія з оцими а-ля національними меншинствами, які є там понаїхавшими росіянцями і постсовєтами. Ну, коротше, там буде більш така реакція.
Угу.
Знаєш, не, не, ніхто не буде там жувати соплі і м'яти сіськи, бо всі чудово пам'ятають, що таке совок і що там взагалі було, понімаєш, які відношення у них з Ерефією.
Е, Німеччина, які відносини будуть в Україні і в Німеччині, і що з російською пропагандою?
Боже, на, просто невероятно. Шольц прям тут, ти розумієш, тут прям е, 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 улюблена жена, понімаєш, к- к- просто, просто його щось поміняло, переобуло, перевзуло, е, підняло і гепнуло.
Він захворів?
Ні, він не захворів, він знайшов якісь е, альтернативні ринки. Я так розумію, Німеччина десь подомовлялася, те, що компенсує її, їм, ну, ти зрозуміла, їхні, да, певні там моменти.
Ага.
От, і з-за того риторика трохи змінилася. Тобто він отримав стороннє фінансування для Німеччини десь, і відкриті ринки інші домов, домовилися. І як тільки домовилися, його трошки, трошки цеєчки попустило.
Угу.
Так, пропаганда, яка є на території Німеччини.
А, ну, ми ж розуміємо, да, що це пов'язано із однією частиною Німеччини. Тобто тут суспільство умовно в певному розколі.
Угу.
Тут суспільство в розколі. Тобто та європейська частина Німеччини, вона та виступає за Україну і за Європу. А та, яка була колишньою о, там ГДРом, оця вся історія, там, ну ти зрозуміла, як воно там, коротше, да, яка була по ту сторону Берлінської стіни, а там оці всі пропагандистські м, якісь а, наративи, постсовєтські, чехословацькі стінки, яких уже немає.
Угу.
<laughs> Оця вся сервізи, понімаєш, оця вся ностальгічна, ностальгічна історія. От. Але в цілому, ну, стосунки прям більш-менш. Чи буде якась допомога там захисного характеру, да, буде продовжуватися.
Угу. Е, Угорщина. Угорщина спить та бачить Закарпаття, а по факту отримує лише плюшки від Ерефії. Е, що чекає цієї весни нас на кордоні з Угорщиною? Орбан попуститься трошки?
Давай так, на Орбана тиснуть і будуть продовжувати тиснути. Те, що це відбувається не зовсім е, інколи у медійному просторі, але світ, то, да, як, як карта більш глобальна, тобто країни тиснуть на Орбана. І причому тут дуже цікавий момент, е, пов'язаний із тим, що Орбану висувають якісь достатньо руйнівні для нього ультиматуми. Поки він, ну, поки воно іще, знаєш, колихається, але, але якесь вилучення його, обмеження, перекривання якогось механізму робочого для Угорщини, воно відбувається. Тобто тут, коротше, він, він кожного разу погіршує ситуацію для себе та для угорців в цілому.
Угу.
Тому там процеси запущені, і вони, вони там є.
А, внутрішні процеси Угорщини вплинуть на рішення Угорщини в Європарламенті стосовно зброї, стосовно підтримки України. Вони ж постійно нам палки в колеса ставлять.
М-м- він заколихав, <laughs> ну, типу, Угорщина у цьому форматі заколихала всіх. І, скоріше за все, ми побачимо до, до кінця весни якийсь механізм, який не бере до уваги думки Угорщини. Я прям не знаю, да, я прямо не знаю, хто гірший, хто гірший представник нашого конченого сусідства, Ерефія чи Угорщина, бо я вже підіймала питання якось а, з приводу того, що комплекс меншовартості у нас не тільки від Р Ф, він ще і від Угорщини.
Ого.
От у чому прикол. І причому солідний, і причому Р Ф взяла механізми викорінення мови та культури які використовує вже давно Угорщина. І приклад тому мадяри, і оця вся історія. Тобто, коли ти приїжджав до Угорщини, і ти мав бути угорцем, а не українцем. Бо, ну, типу, там прям, ти, якщо хто цікавиться історією, може подивитися документалки, пов'язані з тим, як викорінювалося українське меншинство на території Угорщини, і як, який був тиск, який був комплекс меншовартості, де ти, бо ти, де ти був зобов'язаний сказати, що ти угорець, але не, а не українець, де ти не мав права спілкуватися власною мовою. І ці механізми для себе взяла Ерефія, викорінюючи і нав'язуючи російську мову. Тобто тут у нас, що тут один сусід блювати хочеться, що тут один сусід блювати хочеться, розумієш, якби в такому ключі.
Угу.
От, тому там в цілому Угорщина, вона, давайте так, лояльна ніколи до нас не була. Ось так от ми це окреслимо. Але нагадую, Угорщина у всіх війнах вибирала не ту сторону. Тому можемо порадіти, що вона обрала ерефську сторону. Я би напружилася, якби вони виступали б за Україну.
Е, питання, в нас ще є один сусід, про якого ми не говорили, це Туреччина.
Відносний сусід, звісно, <laughs> такий собі.
Е, да, е, щось затих Ердоган. І я вже не знаю, що краще, коли Ердоган пропонує зернову угоду чи мирні перемовини, е, чи коли Ердоган мовчить. З чим пов'язана така тиша і е, що чекати у стосунках з Ердоганом і Туреччиною?
Е, у Ердогана є якісь внутрішні процеси всередині Туреччини, у них там якийсь двіж, криза, колапс, щось у них там не в порядку, як у самої, да, Туреччини, чи економічно, чи політично, і звідти Ердоган займається питаннями внутрішніми країни, а не зовнішніми.
Угу.
Чи дасть він про себе знати в якомусь, до речі, знову транспортному моменті? Да, дасть, коли трохи пізніше. І це буде знову питання прямо світу. Ердоган із кущів такий: я вирішу ваші питання. Я той герой, який зараз все понарішає, понімаєш? От, ну, типу, він вилізе ще чорт, як чорт із табакерки, але у самій Турції там певні, да, дійсно процеси не окей є, там із, я так розумію, з економікою, з ринком нерухомості, з купою всього. Тобто там щось вони, щось вони там єлі грібуть.
Угу.
До, докерувався Ердоган.
А як, е, чи можна подивитися ставлення турків до росіян, які масово переїхали до Туреччини?
Ну, це п'ятірка мечів для більшості турків. Тобто це така, знаєш, ем, Е, і вони не розцінюються як повноцінні громадян, громадяни або як, е, як щось, на що не дивляться турки зухвало і зверхньо. Тобто тут е, росіянці, які знаходяться на території Турції, це виключно про бабло, це виключно про вигоду, це виключно про ось це. З ними мати справу, будувати бізнес, не всі та й ринулися, розумієш, воно на, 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 на хіба воно їм треба?
Угу.
Доїти росіянців, да, розводити росіянців, да, торгувати е, за великий е, контрабас, гнати за великий відсоток ввозу, да, але ж не, це ж не велика братська любов. Це використання.
Угу. І нарешті, що в нас буде з нашим зерном і е, нашим імпортом, точніше, перепрошую, експортом? Чи зможемо ми е, налагодити експорт нашої продукції?
Угу.
Бо для нас це зараз вкрай важливо.
Ну дивись, у нас все одно є обмеження з приводу нашого зерна. Все одно є обмеження, і я про це говорила. Ми не можемо торгувати в повній мірі з Євросоюзом, тому що ми просто покладемо той Євросоюз своєю аграрною продукцією. А це нікому не треба. Не ним, ну, не їм, не світові, нікому.
Угу.
Тому нас все одно будуть обмежувати. А, от, і наше б завдання насправді тут не порушувати домовленості, не питатися, вибачте за французьку, хто з дітьми дивиться, заберіть їх, наїбати, понімаєш, всіх навколо і прогнати зерно, яке за документами є нижчого гатунку, а насправді гониться вищий гатунок, і гониться типу транзитом, але чомусь де-небудь в якому-небудь утрованому Гданську осідає, хоча їхало зовсім не в Гданськ, розумієш? Нам би бажано би не, е, ну, не порушувати цих домовленостей, бо поприкривають на чорт все. Ну, типу, і будуть, на жаль, частково від того праві. Ну, типу, поляки перетнули межу у своїх протестах у тому, коли перестали пропускати військову та гуманітарну допомогу. Якби це стосувалося виключно бізнесових би питань, там би ще, знаєш, можна було б на це дивитися. Поляки перегнули, коли заблокували кордон повністю навіть для військової допомоги, для волонтерської допомоги, для фондової допомоги. Отам от просто, типу, ну, реально йти, бити морду і писки просто, що ви робите вообще, зовсім вже подуріли. А, от, бо бабки і бізнес, і аграрна історія – це одне питання, і зерно – це одне питання, а військова допомога гуманітарна Україні – це життя необхідна історія і життєважлива. А фури в тебе з екіпіровкою стоять на кордоні. Отут от вже перебор. Ну, ми знаємо, звідки цей перебор, ми на початку з цим розібралися, звідки ця історія йде.
Угу.
А, от, тому якось так. Але певні обмеження будуть для нас із зерном. І якщо ми не будемо порушувати домовленості, то воно буде йти по накатанні.
Угу. Добре, дякую тобі велике, е, Сейраш. Розглянули всіх сусідів майже. Залишилася Білорусь е, і Р Ф, але це як пісня про пісню. Про це можна говорити вічно. Там за дерево деревом, а за деревом ліс.
Мгм.
Тому ставимо три крапки, не прощаємося надовго, а чекаємо на зустріч з тобою на твоєму каналі. Щоб нічого не пропустити, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку, щоб це відео побачило дуже багато людей і, можливо, комусь десь підгорить все ж таки. Ми сподіваємося, хтось в Польщі побачить і скаже: так, ви бачите, що може бути, і дійсно е, замислиться. Ми на це сподіваємося і всім гарного перегляду наступних випусків. Донатьте Зе Ес У, підтримуйте волонтерів, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги, бережіть себе і своїх близьких.